Мороз був лютий, сніг і завірюха. По вулиці голодний пес блукав. Обмерз, продрог, здаєсь лиш пушка духа. Надармо страви й захисту шукав. Аж чоловік найшовся милостивий, впустив до хати пса і обігрів, пожалував його, як друг правдивий, і їсти дав того ж, що й сам він їв. Та пес, нагрівшися у теплій хаті, спочивши і наївшися досить, замість подяки став гарчати, брехати, ще й кинувся хазяїна вкусить. Подібний ти до нього, брате милий, не тямиш, хто добро тобі зробив, а тих, що розуму тебе навчили, як часто ти зневажив, оскорбив.